На перше питання.
О, ваші двері відкриті, нас чекають.
Ласкаво просимо, називається. Начальник що?
О, ні, тут.
Ні, не тут.
Ні, комлик.
Це добре.
Так. Ага, нема. Добрий день, а є начальник?
Вона в відпустці, я виконую обов'язки. Що ви хотіли?
А, ви виконуєте?
Доброго дня.
Добрий день.
Чекайте, це хто є? Комлик Наталія Володимирівна. Добрий день, говори.
Можна побачити ваше посвідчення, що саме
А то по якому ви питанню?
По виконавчій. Так, місто Львів.
Так, Комлик Наталя Володимирівна, заступник начальника.
Та, ну, про посвідчення давай далі давай по провадженню.
Дивіться.
Так.
Штраф не набрав.
Чекайте, я перепрошую, а ви є хто?
Ми разом.
Ну, шведська сім'я, вам так підходить?
Разом такого немає. Ні, давайте тако по порядку.
Народний контроль.
Ви є хто?
Вони зі мною.
Ми разом з ними прийшли.
Так.
Вони зі мною.
Ви є сторона виконавчого провадження?
Ні, ну, шведська сім'я, так.
Ні, дивіться, давайте тако нормально.
Що, не підходить так? Ну, стомо по черзі, свінгери.
Добре.
Вам що підходить?
У нас є законом України про виконавче провадження передбачено сторони виконавчого провадження. Тому ви є боржник?
Так, які ви не... Закон ви не виконуєте.
Я не боржник. А хто ви є?
Давайте я вам поясню ситуацію, розкажу ситуацію.
Давай. Давай.
Відкрито, можна сказати, таке провадження стосовно мене,
Провадження.
Ну, то ви є сторона виконавчого провадження, так?
яке не набрало законної сили, але чомусь ваша фірма заблокувала мені карточки, хоча був наданий вам безпосередньо, ну,
Позов суду.
хто там виконавчий?
Той Панчишин
Панчишину
Угу.
виконавцю.
Роману було надано адміністративний позов, ухвалу суду, то що зараз справа так само знаходиться на розгляді в суді.
Угу.
І штраф той не має законної сили зараз, але рахунки чомусь поблоковані.
Угу. Добре, я зараз подивлюся. Значить, ви у нас є сторона виконавчого провадження. Ви є хто?
Зі мною.
Ні, зі мною таке не підходить. Ви конкретно звідти, хто ви є?
Я є людина.
Я розумію, ваше відношення до сторони.
Ну.
Маєте якісь повноваження представляти інтереси?
Маю.
Які? Покажіть.
Я надала повноваження.
Усні.
Дайте, будь ласка, на лист документи.
Я усне повноваження надала.
Ну, ви ж мене хотіли посвідчення, я вам надала, правда? То ви надайте повноваження свої. Якщо ні, будь ласка, зачекайте, заберу.
В принципі, ми можемо перебувати тут, у
Вони зі мною, вони за дверима не будуть.
Значить.
нас нічого згідно чого.
Ні, ви не можете, тому що ви не є сторона виконавчого провадження.
Послухайте, ви закон про виконавче провадження не виконуєте.
Це приміщення народу є. Давайте ви на службі народу є.
Так, у нас законом.
Це приміщення народу є, і народ має
Ну, ми хочемо бачити, як тут все
Знаєте
право
відбувається.
щось таке, як народний контроль?
прийти і подивитися, як ви виконуєте свої
Так?
Звичайно, але в нас є сторони виконавчого провадження перед вами.
обов'язки.
Якщо інші мають мати представники.
Я перед вами стою. Я перед вами стою безпосередньо.
Чужі люди, ви можете за
Ми не
Це не
дверима. Це не
є чужі люди.
для вас вони може чужі, для мене це не чужі.
суд, це не суд. Ну, це не суд.
Ну, то тим більше, що не суд.
Слухайте, нам Ніна
Давайте по справі.
А що нам щось забороняє перебувати тут?
Дозволила послухати, що говорить.
Так.
Що
Який закон?
Що?
конкретно?
Конкретно тут, як я людиною буду спілкуватися по виконавчому провадженню, ви не є
Вона дозволила нам
Я дозволила
сторона.
послухати.
їм
Ми хочемо
Послухати.
знати інформацію
проконтролювати
Ми і так, ну, ми все в
про мої рахунки.
ситуацію.
курсі, да, ми хочемо проконтролювати ситуацію, що відбувається прозоро і тому подібне.
Я бачу матеріали справи. Та той от.
А тут нам бути чи не бути, ну,
Зрозуміло, зрозуміло. Добре, що вас конкретно вам потрібно?
Давайте. Чому в мене до сих пір заблоковані рахунки і мені надсилалися, я так бачу, чотири зараз.
4 листа. Ні, ну от, 1, 2, 3, 4 маємо супровідні, але продиктуй спочатку з номером, нехай подивляться.
Чотири листи мали бути, так само мало ознайомлення. Тут той номер має бути.
От. Тут є номер? Ні, тут нема номеру.
Ні, це постанова.
Це постанова.
Зараз, зараз, зараз.
О, виконавче провадження.
Записуйте номер.
Зараз чекайте.
Ну, то не гарно, коли до вас люди прийшли поспілкуватися і в телефоні сидите.
Я в телефоні не сиджу, я маю відповісти смс робочий.
А.
Ваше прізвище ще раз мені скажіть?
Бойчук Ніна Сергіївна.
Та давай номер провадження.
Ну, можна по номеру. Так, які ви кажете, є підстави для зняття арешту з ваших рахунків?
їх не було підстав для того, щоб накладати арешт взагалі-то.
Я вас з вами не говорю, ви ж не є сторона виконавчого провадження, я говорю з вами.
І взагалі не було підстав блокувати мої рахунки, тому що штраф не набрав законної сили і він оскаржується в суді.
Так, ви документи принесли?
Була подана ухвала суду, і також адміністративний позов, копія адміністративного позову, то, що зараз справа знаходиться в суді.
Так.
І так само ваш працівник перед тим, як відкривати провадження і блокувати мої карточки, навіть не ознайомився з деталями справи, що це за справа, чи є суд на нього, чи немає, чи він оскаржується, не оскаржується, просто навіть не ознайомивши мене.
Так. А де ви оскаржуєте?
В Франківському.
Чупринки Франківському.
Франківський суд.
Тобто вже є ухвала про відкриття провадження?
Та вже три судові засідання вже.
А як же? Її додали минулого. Так.
Ага, може вже є якийсь результат навіть?
Ні, нема.
Ще немає, справу перенесли. Зараз буде наступне засідання.
Добре, ви письмово зверталися до Панчишина?
Так.
Зверталися і приносили, не отримувала відповіді.
Відповідь отримали? Якого числа ви отримали?
Минулої п'ятниці.
Точніше, ми говорили по телефону, він сказав, що він взагалі може нам взяти, списати кошти з карточки.
Так. Так. Так.
Добре, якого числа ви надали до нього запит?
Минулої п'ятниці.
Зараз, точно. У нас мало бути в мене десь з печатками.
От.
Ну, в нього є ще термін для надання відповіді, тому він вас надасть офіційну відповідь, ви будете ознайомлені.
Я, знаєте, відповідь вже чекала.
Та,
Я думала, що мене навіть ознайомлять. Тут, указується, 4 супровідні листи мали бути навіть за те, що відкрите виконавче провадження.
та, і ні од... Та, і то, що...
І ніхто мене навіть не попередив, що відкривається воно. А згідно законодавства ви мали попередити.
Ми не попереджаємо, що відкривається, ми відкриваємо і надсилаємо постанову про відкриття виконавчого провадження.
Але, будь ласка, покажіть мені, що мені надсилалося.
Ну, Панчишин вам може показати.
Він не показує.
Будь ласка, закон України, 28 стаття.
Він не показує те, що надсилалося.
Що ви мені показуєте? Я знаю.
Знаєте?
Так?
А чому не виконуєте?
Що саме не виконується?
Чому не було повідомлення про початок виконавчого провадження?
Повідомлення нема такого, є поняття постанови про відкриття виконавчого провадження.
Добре, вона була надіслана?
Виконавцем, напевно, що було надіслано. Я не можу гарантувати за нього, бо мені
Ну, прошу. У мене з
Так, ну.
треба спочатку взяти.
печатками, що начальника надсилалося так само. Там ваша печатка.
Добре, то ви отримаєте офіційну відповідь від нас, і тоді далі будемо вирішувати, що буде робити.
Так. Значить, дивіться, першим ділом, той от.
Офіційна відповідь мала протягом тижня, мені мали брати усне звернення було на ознайомлення.
Чекайте, давайте. Той от, я представлюся, журналіст Назар Олійник, це є спілка журналістів.
Добре.
Проблема в тому, що людина звернулася до журналістів, те, що взагалі ні одного не було повідомлення, що відкривається виконавче провадження.
Угу.
Це є раз. Згідно, була порушена закон України про виконавче провадження, стаття 28, було порушено. Тобто тут чітко вам надані інструкція, що лист, постанову про початок виконавчого провадження повинно надсилатися рекомендованим листом. Цього зроблено не було. Панчишин заявив, що у вас немає коштів на надсилання рекомендованих листів. Тепер в мене питання і у всій спільноти журналістів, яким пунктом закону України про виконавче провадження вам дозволено надсилати звичайні
Які та навіть не надходить.
надсилання про початок виконавчого провадження, яким законом вам це дозволено робити? Це і раз. По-друге, 4 листа, 4 супровідні листа. Ні по одному, ні одне. Одні з них датуються 4.09, ні одного надсилання
Я не отримала. У мене навіть є запис
оцей адресат не отримав.
Дивіться, ви як сторона виконавчого провадження маєте право оскаржувати наші дії.
пошти.
Якщо ми щось порушили по-вашому, ви маєте право оскаржувати.
Добре, заблоковані рахунки.
Я не можу зараз... Так.
Оце то, що ви взяли, накомп'ютеризували в вашій системі дебільній виконавчій провадження, я говорю відверто.
При тому, що навіть не розібралися, чи є підстави блокувати рахунки, чи немає.
Той от.
У нас є постанова від органу, який вас оштрафував. Це в даному випадку у нас
Вона оскаржується.
А ви
управління.
Патрульної поліції, якщо вона відповідає вимогам.
Вона не набрала законної сили.
На.
Вона не набрала законної сили.
У нас там не сказано, що вона не набрала законної сили.
Так ваші працівники мали перед тим, як блокувати рахунки, перевірити, чи дійсно це є правдою, неправдою, чи воно незаконно, чи незаконно.
Ну, якщо виконавчий документ надходить до нас, і він відповідає всім вимогам, ми відкриваємо виконавче провадження. В даному випадку ця постанова була, там було зазначено, якщо ви були ознайомлені з матеріалами виконавчого ну напишіть заяву на ознайомлення, ознайомтеся з
Не були ознайомлені.
Я
Ознайомили.
матеріалами.
ознайомилася, але я дізналася про це самостійно, коли мені вже заблокувалися картки.
Вот.
Чому мене не
Ну.
Вот.
попередили то, що відкрито так само, так як ви кажете, надсилається рекомендованим листом.
По цій постанові.
Добре, покажіть мені, будь ласка,
То, що
лист конкретно, де є зазначено, що мені надсилався лист рекомендованим листом з ННН номером.
Ще раз говорю, ви зверталися письмово до нас таким запитом?
Дивіться, ви говорите, що надсилаються рекомендованим листом. Покажіть мені, де мені надсилалося електронним листом підтвердження на документальному.
Я не можу вам показати, бо я не маю матеріали виконавчого провадження біля себе.
Давайте сюди вашого працівника і будемо разом розбиратись.
от, оця постанова. Тут пише чітко 4.09 надіслати керуючись про виконання, направляємо для виконання Ви знаєте, чому не було надіслано?
Я це все знаю, що там написано, мені нічого не говорить. Так. Зверніться до нас письмово, ми вам надамо письмову відповідь.
Добре, тепер поясніть мені абсурд цієї ситуації. Нам, точніше, всім поясніть абсурд цієї ситуації.
Угу.
31.10 в Ніни Бойчук блокуються банківські рахунки.
Угу. Так.
Зразу після судового засідання.
31.10. 4.09 у вас був обов'язок надіслати цей лист.
Угу.
Цього зроблено не було. Як і 4.09, так само і 31.10. Тобто Ніна Бойчук знає про те, що в неї виконавче провадження тільки по блокуванню рахунків. І скажіть, будь ласка, і після цього ми повинні до вас звертатися письмово, до вас прийти на поклін, чи як то має бути?
Угу.
Чи ви повинні виконати закон України про виконавче провадження?
Кожен має право скористатися законом України про виконавче провадження, як боржник, як стягувач, так? Якось так само є людина боржником. Вона може скористатися
От ви...
Я не є боржником, ви не говоріть цього.
письмово. У нас є по стороні виконавчого провадження, ви є боржником.
Я не є боржником.
Добре, ви зараз порушили права боржника.
Хто ви?
Панчишин і директор, от, ви оцю постанову свою, оцю постанову ви не виконали. Від 4.09
Тим більше підпису немає. Чому підписи не ставляться?
Я вам ще раз говорю, ви маєте право оскаржувати наші дії, якщо ви з чимось не згідні.
Ми прийшли до вас, якби зараз тут цікавитись, дізнатися інформацію так
вам довести до відома.
Добре, а
Яку саме інформацію?
само.
карточки коли вам розблокують?
Чому карточки
Так.
Ну вам ж пояснив пан Чешин, чому.
коли будуть?
Нічого не пояснив. Він сказав, дайте нам гроші.
Він не пояснив, він хамовито сказав, що ми можемо зараз ще взяти, списати кошти з карточки. Без дозволу навіть від клієнтів банки не мають права так само.
Вас цікаве кінцеве питання, коли буде розблокована картка, чи
Так.
Так, мене цікавить.
яка відповідь?
Мене цікавить, від чому в мене ще карточки.
Ви інформаційний запит який задали?
Чому в мене зараз, я даю вам зараз усний запит, чому в мене до сих пір карточки є заблоковані, хоча подавався адміністративний позов та ухвала суду.
Ну, я вам можу відповісти, тому що на даний час постанова про відкриття виконавчого провадження є чинною, вона є не оскаржена, вона є не скасована.
Вона оскаржується в суді, тому вона зараз не набрала.
Постанова про відкриття виконавчого провадження. Ви чуєте, що говорю? Не постанова ця дає.
УПП, а постанова про відкриття виконавчого провадження.
Ну так скасовуйте її.
У нас немає на підставі чого її скасовувати.
Добре, чому...
Законом
Адміністративний позов, ухвала суду. Це чому не?
передбачені чіткі вимоги для того, щоб скасувати постанову про відкриття. В даному випадку ваш випадок не входить. Ми не можемо зараз скасувати постанову про відкриття про виконавче провадження.
Яким законом ви керуєтесь?
Добре, тепер...
Пунктом конкретно, яким пунктом ви керуєтесь?
Так. Добре, чому не був виконаний закон 28 стаття Закону України про виконавче провадження? От тепер питання від всіх. В цьому випадку оця постанова і ваша постанова.
Дивіться, я не є виконавець Панчишин. Мені для того, щоб
Ну, зараз підемо до Панчишина.
Ну, можете взяти його сюди. Давайте його сюди візьмемо.
відповісти, я не знаю, чи він є, бо він мав їхати в суд.
О, ще краще.
Ну,
Ну, давай я піду перевірю, чи він є, я його переведу. Добрий день. А пан Панчишин тут має бути? А
Він на території, на виконанні.
на якому виконанні?
Як на якому виконанні?
Ну,
Здійснює заходи примусового виконання.
він має бути тут.
Має
Ви домовлялись з ним про зустріч?
Так. Ні, не домовлялись.
ви ж замісник директора, прошу, де ваші працівники?
Так.
Ну, вам пояснили, де працівник?
На виконання. От, нехай десь да.
Доброго дня. А де Панчишин Роман можна побачити?
На виконанні.
На виконання чого саме?
Добре, а де його знайти взагалі? Він тут чи де він є?
Які тут прийшли до вас?
Свої справи в робочий час свої справи виконує.
Це і є робочий час.
Виконавець і здійснює примусові заходи поза робочим місцем.
Так. Добре, він тут чи де він є?
Ні.
Свої справи сказали.
Він за межами.
Ви як начальник, ви розберіться, чи свої справи, чи робочі справи.
Робочі.
Ви сказали свої. А начальник говорить робочі. У нас відео знімається і у нас є запис, то, що ви сказали.
Добре, що ви записуєте.
Ні, це моє, що ми записуємо.
Ну, не можемо зараз з'ясувати дане питання, оскільки Панчишин на виконанні.
Добре, тоді ви відкривайте справи.
Буде понеділок, приходьте.
Я в понеділок не буду сюди 800 разів до вас ходити. Я до вас прийшла з чітким питанням, чому у мене карточки заблоковані, хоча
Я вам відповіла.
І друге питання, чому в
справа в суді.
Я вам відповіла на запитання.
тебе немає ні одного надсилання?
Да. Покажіть, до речі, лист, де зазначено.
Звертайтеся письмово, ми письмово надамо відповідь.
Я до вас усно прийшла.
Я вам
Скажіть, а чому?
Усне.
сказала, що я не можу надати відповідь, бо я це виконавче провадження не веду. Треба підняти матеріали справи, ознайомитися з ним.
Так як ви директор, ну, заступник директора, як ви управляєте цим всім і не ведете, не знаєте, що у вас робиться на фірмі?
Ну, я можу вам відповісти письмово, оскільки мені треба вивчити це питання.
Скажіть, будь ласка, а коли ви комп'ютеризували, щоб заблокувати рахунки, то чому ви письмово не зверталися, хоча були б...
Ви вивчали це питання, от коли ви рахунки блокували, так?
Ще раз говорю, ви не є сторона виконавчого провадження, ви взагалі не можете задавати питань.
Я є народний контроль, ви розумієте, хто я такий? Народний контроль, так.
Народний контроль собі задавайте журналістам питання.
Я слухаю просто, про що ви говорите, і ну, Вам людина чітко запитання задала.
Добре. Ви не є стороною виконавчого провадження.
На підставі чого ви заблокували карточку?
Я вам не буду відповідати.
Ви заблокували на підставі того, що до вас підійшов просто поліцейський і сказав, от давайте оштрафуйте цю людину, заблокуйте карточку, так? Ну, наскільки я це почув. Розумієте, так, ну, про що ви самі на себе берете от такий, якби, собі відповідальність, тому, що ви наговорили самі на себе, ну, в даний час.
Ви народ бачить.
Тобто зараз нам треба...
Я це почув. Ну, для вас це підходить, так?
Напевно, що.
Тобто ви листи не надсилаєте, закон не виконуєте, а рахунки блокуєте.
Правильно?
От як людям, народові реагувати на цей момент?
Вам задали питання.
Я не хочу більше з вами розмовляти, бо я вже надала відповідь на всі ваші запитання.
Ви не надали відповідь.
Надала на всі ваші запитання.
Так ви заблокували рахунок за штраф, якого немає.
На якій підставі?
Як таке взагалі можливо?
Я вам відповіла.
Можете пояснити?
На якій підставі ви заблокували карточки?
Я вам відповіла вже на протязі півгодини, що ми
Добре, а скільки
Ну дивіться, штрафу немає, а карточки заблоковані. Це як таке може бути?
Так.
вам потрібно часу, щоб вивчити це питання?
Немає штрафу.
Ну, штрафу немає.
Хто ви є?
Народний контроль.
Народ.
Народ, люди.
Я вже тут був, ви мене той от.
Ви не бачите, хочете подивитися, підійдіть сюди і побачите, хто ми такі.
Так. Так. І тобі ще в тої пані підробне посвідчення.
Ну, ще краще.
А ще краще. Добре, а скажіть, будь ласка, от наказ Міністерства юстиції України 5131, який набрав чинності з 26 грудня 2022 року, для вас нічого не означає, виходить.
Угу.
А там пише, от ту назву, що у вас є на посвідченні, це Залізничний відділ Державної виконавчої служби міста Львів, ні, там так було написано, правда?
Угу. Так.
От, змінити назву на залізничний просто без міста Львів. Але 2 роки вже ті люди працюють з старими посвідченням.
Угу. То на підставі цього в мене посвідчення не дійсне, так?
Так.
А як?
Добре.
Там стара назва.
Ну тоді, якщо я тут не працюю, то про що ми можемо говорити?
Ви конкретно з цього приміщення, ви накомп'ютеризували, що людина зараз...
Ну, ви вже ж знайомилися з матеріалами виконавчого провадження.
Так.
Тобто все, що ви хотіли довідатися, ви довідалися.
Не довідався.
Не довідались.
В людини не...
Ну, ви в повному обсязі фотографували матеріали, задавали запитання, що ще, як ви вважаєте, що
Так. Так.
Ну, в мене є.
ще змінилося за протягом тижня часу? Яка нова інформація могла
Змінилося то, що
Що карточки
Рахунки
з'явитися?
в мене
заблоковані.
заблоковані.
Чи у вас?
карточки до сих пір заблоковані.
Та, звичайно, напевно, виконавець вам пояснив, що є підставою для зняття арешту.
Не пояснив. Не пояснив, тому справа, що не пояснив.
Сплата заборгованості.
Якої
Якої, коли її нема?
Якої? Як його немає?
заборгованості, якої нема, ви що не розумієте?
А це встановлено судовим рішенням?
Воно оскаржується.
А воно встановлено, що є заборгованість?
Воно оскаржується.
От буде судове рішення приносити, виконавець закінчує провадження, знімає арешти. Ну, і такий варіант.
Так нема ще заборгованості.
А де добре, а є, що заборгованість
Як нема?
Як ви могли заблокувати карточку,
є?
Це станом на сьогодні, це встановлено судовим рішенням відсутність заборгованості?
якої не... Ну. А дивіться, а це встановлено, що вона є?
Ні.
Ну так, і якщо її
Ну так на якій
Поки
нема, це...
підставі?
вона не скасована, постанова вважається так, що вона є чинна, поки не доведено протилежне.
Якщо ви доведете протилежне, рішення набере законної сили, виконавець вживе всіх заходів законних, щоб зняти арешт.
Ну, дивіться, ви трошки неправильно ведете, але якщо людини не доказана вина,
Другий варіант – ви сплачуєте заборгованість. Все. Ну, іншої додаткової інформації зараз надати вам не можу.
Добре, а то, що листи, ні один лист не прийшов від вашої служби, від вашої юрособи, то це як? Ні один лист не прийшов.
Як? Ну, можливо, ви не отримали ті листи.
Ні, перевіряли на пошті, ні одного листа по ваших же постановах.
Дивіться, ви задали запитання письмово, ви письмово на них отримаєте відповіді. Ну, не блокуйте, будь ласка, роботу відділу.
то ми не блокуємо.
Ми не блокуємо, ми прийшли з чітким питанням, чому мені не надходили
Тут, добре, а ви...
То, що ви блокуєте людям життя, то нічого, то все нормально.
листи, чому до сих пір.
І чужі гроші блокуєте, що не маєте права.
Та, ну, та. А ще Панчишин каже, внесіть нам депозит, а потім ми вам віддамо. То це як?
Правильно, у разі скасування рішення може бути повернено.
Так, депозит.
Правильно, депозит.
Тобто ви з того депозиту будете мати відсотки і...
Та які відсотки? Це державний орган, які може бути відсотки?
Як то? А депозит... Серйозно?
Це рахунок відкритий в органах казначейства.
Серйозно? А ну дай мені витяг. Державний орган. Скажіть, будь ласка, а ваш державний орган яким законом утворений?
Дивіться, ви зараз хочете ну, дискусію, ну, з конституційного права, з адміністративного права. Про що ми зараз
Так.
Конституційне право є таке право конституційне?
Вот, американський реєстр Данте Брістріт.
Такого не чув.
Так, давайте, ну, це ваші роздуми на вільну тему, будь ласка, викладайте для своїх прихильників.
І ця ваша юридична особа. Так.
Ви зараз знаходитеся в державному органі.
У мене нема прихильників.
Це не державний орган.
Якщо ви маєте якісь конкретні предметні запитання, ви їх викладайте і тоді
Я бачу бардак. Ви не виконали вашу постанову.
Ви не дотримуєтесь законів.
Ви вашу постанову не виконали.
В першу чергу ви законів не дотримуєтесь.
Вот. Ваша постанова 4.09, вона виконана не було. Не було вашого боржника на.
залишайте ваші звернення письмово і письмово голова.
А що? А це поможе розблокувати рахунки? От ви накосячили, ви нікого не повідомили, а потім письмові звернення, то це як?
Хай бачить.
От поясніть мені, тут є взагалі компетентна людина?
А скільки вам треба часу, щоб вивчити то питання, яке ви хотіли?
Зверніться письмово.
Це і є письмово.
Угу.
Тікають від нас люди, кидають дверима.
Ясно. Так, тут
Незручні, мабуть, питання. Так ви мені покажете, де надходили рекомендовані листи? Верніться письмово.
То він коли буде?
зафіксуй, Наталя. О, все.
Закрилися. Так, чекаю, то Decision, а то начальник, то
Це я зрозумів.
Угу.
Наталія Володимирівна Громов.
Ні, не гримай. Я тебе прошу. Я ще за...
Угу.
Мені цікаво, де ж листи мої.
Чуєш? Ага. Чуєш, зайди ще в канцелярію, нехай тобі штамп поставлять. От дивіться. Ага. От дивіться. От закрилися і все.
Добре, тоді понеділок на 9 ми приступаємо.
Там на чому?
Може, ми трошки